Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується дипломна кваліфікаційна робота магістра на тему «Дослідження та програмна реалізація платформи для розробки віртуальної лабораторії». Дослідження показали, що із самого початку створення віртуальних і віддалених лабораторій було виконано багато спроб пошуку парадигм з метою спрощення та прискорення процесу розробки та розгортання лабораторій. Основні з них спрямовані на реалізацію методології повторного використання, системи керування вмістом, хмарних та мобільних технологій, а також різноманітних фреймворків. Але єдиних стандартизованих або уніфікованих підходів так і не було запропоновано, тож дослідження в цій галузі тривають. Метою даної роботи є дослідження та програмна реалізація платформи для розробки віртуальної лабораторії для підвищення рівня автоматизації проєктних процедур за допомогою сучасних технологій розробки програмного забезпечення. Для вирішення поставленої задачі було досліджено структурні та функціональні особливості прототипу платформи, виконано аналіз та вибір інструментарію розробки, виконано моделювання системи, розроблено методику створення віртуальної лабораторії, виконано практичну реалізацію віртуальної лабораторії з використанням модифікованої платформи. Архітектура базового фреймворку включає три основних компоненти – фронтенд, бекенд і Б Д, які мають відповідні контейнери у Docker, виконують певні функції та взаємодіють один із одним. Фронтенд виконує H T T P-запити до бекенд, щоб отримати JSON-дані, потрібні для візуалізації користувацького інтерфейсу та динамічного відображення інтерфейсу із H T M L-коду. Бекенд отримує запити від фронтенд, оброблює їх через виконання необхідного P H P-коду, що може включати до себе звернення до MySQL бази даних, та відправляє відповіді із запрошеними JSON-даними або результатами операцій до фронтенд. База даних зберігає всі дані, що використовує веб-застосунок, дозволяє бекенд за допомогою S Q L-запитів витягати, додавати, оновлювати або видаляти дані. Зміни даних автоматично оновлюються у базі даних. Аналіз існуючого інструментарію розробки дозволив прийняти наступні рішення. Для програмування було обрано мову високого рівня P H P і JavaScript, оскільки вони є найбільш оптимальними для веб-розробки. У якості середовища розробки було обрано Visual Studio Code, оскільки воно надає велику кількість розширень для різних мов програмування та технологій, зокрема таких як Docker. У якості системи керування базами даних було обрано MySQL, тому що вона підтримує великі бази даних і необмежену кількість користувачів, що одночасно взаємодіють із базою даних, забезпечує високу швидкість виконання команд та ефективну систему безпеки.
У якості in-memory database для подальшої розробки було обрано Redis, оскільки вона надає ряд бібліотек для роботи різними мовами програмування, підтримує безліч типів структур даних та автовидалення даних із кешу, який довго не використовувалися. Для backend було обрано фреймворк Laravel, оскільки він забезпечує структурований підхід до створення веб-застосунків з можливостями роботи з базами даних, аутентифікацією, маршрутизацією та багатьма іншими важливими функціями. У базовому фреймворку для front-end для створення віртуальних лабораторій використовувався фреймворк Next.js, але для поточної реалізації платформи було обрано Vue.js через те, що останній надає більш гнучку систему, яку легко та поступово можна інтегрувати в проєкт, а також більш простий та зрозумілий арсенал компонентів. В процесі моделювання системи було створено U M L-діаграми прецедентів та активностей. У діаграмах прецедентів розробника і адміністратора продемонстровано, що розробник взаємодіє із працюючими експериментами, тоді як адміністратор наповнює систему експериментами та елементами для них, шаблонами і компонентами. Порівняно із базовим фреймворком, у новій версії платформи дії користувача поділилися на дії розробника і дії адміністратора із відповідними сценаріями роботи, що дозволило розділити функції користувачів та підвищити рівень автоматизації проектних процедур. Методика створення віртуальної лабораторії на основі розробленої платформи включає наступні етапи. На початку розробник має підготувати робочу область, обрати операційну систему та перевірити у ній доступність віртуалізації, встановити і налаштувати Docker Engine і встановити Git. Потім необхідно продумати вміст майбутнього експерименту та за необхідності створити для нього компонент і шаблон, створити та протестувати експеримент, а наприкінці оформити його, додати опис. У веб-застосунку на сторінці експерименту розробник може побачити опис експерименту, блок редагування коду, що поєднано із A V R-мікроконтролером і симулятором A V R eight J S, елементи експерименту, сенсори та актуатори та інформаційний блок про успішність експерименту або виявлення помилок. Зліва відображено експеримент, де світлодіоди по черзі загоряються та потухають. Справа відображено експеримент, де при натисканні кнопки горить відповідний світлодіод. Впровадження нових методів та засобів для прискорення процесу розробки віртуальних віддалених лабораторій є актуальною темою, оскільки на сьогоднішній день немає єдиних стандартів і підходів у сфері їх розробки. Тож кожен розробник по-своєму реалізує власні рішення щодо організації взаємодії користувача із системою експериментів, що потребує багато фінансових і часових витрат.
Наукова новизна роботи полягає в тому, що розроблено платформу для створення віртуальної лабораторії, яка відрізняється від існуючих використовуваним стеком технологій розробки програмного забезпечення та рівнем їх інтеграції. Практична цінність роботи полягає в тому, що використання розробленої платформи дозволяє підвищити рівень автоматизації процесу розробки віртуальних лабораторій та знизити часові витрати. У майбутньому планується розширення системи, додавання згенерованої автоматичної документації платформи, наповнення платформи експериментами різного типу, підключення реального обладнання для створення віддалених експериментів. Результати цієї роботи було представлено на міжнародних конференціях в Україні та за кордоном. Дякую за увагу. Доповідь завершено.